присутні. На третьому місці стоїть операція серед чоловіків, які навпаки намагаються максимально займатися спортом. І ви вгадали, це чоловіки, які піднімають тяжкі ваги і при цьому колять стероїдні гормони для того, щоб м'язова маса росла ще більше і ще швидше. Тому, який би цей гормон не був прописаний якимось лікарем, прописаний вашим тренером, який 25 років тренується, все одно він впливає на чоловічу гормональну функцію, і це рано чи пізно призводить до того, що рівень тестостерону знижується, це чоловічий гормон, а рівень естрогену, жіночого гормону, підвищується, тому що все в нашому організмі на балансі противаги. Тобто одні гормони мають зменшитись, інші збільшитись. І коли збільшуються жіночі гормони або відносна недостатність тестостерону, це все призводить до того, що зачаток грудної залози, який знаходиться під ареолою, він починає розростатись, і це призводить до виникнення гінекомастії. І ця гінекомастія естетично заважає чоловікам, вони не можуть ходити в футболках, вони не можуть ходити в якихось рубашках з коротким рукавом влітку. І вони приходять для того, щоб зробити такий мікророзріз по ареолі, забрати цей вузловий.